Вітаю всіх. І так, дуже цікаво прочитала новину круту. Я не знала, що скоро наші школи будуть переходити в офлайн у листопаді, до речі. Це вам так. Ви ж розумієте, що мені йде позитив. Якийсь, я дуже відчуваю добре Харків. І мені підписники написали, що я відчуваю. По Харкову, вибачте, так і є. Ось в чому та справа. Розумієте? І якщо мені приснився на тій ковбасі той листопад, буде щось у листопаді таке, що дасть можливості. Тепер, до кінця 2025 року в школах Харкова буде починатись офлайн навчання потроху в звичайних школах Харкова. Наголошую, в звичайних. Трійка кубків, любі мої, це відповідь так, як свято, як позитив. На дні колоди війна. Звісно, що в умовах. Вісімка кубків. В умовах. В умовах тих, що є. Під пильним наглядом всього. Але буде навчання це. Угу. Буде. О, десятка мечів – це зміна ситуації. Тобто в кращу сторону. Ось вам відповідь. Так, війна нікуди не дівається від нас, куди вона піде, да нікуди. Але так, тепер беру другу колоду, яка відповідає за політичні процеси всередині країни. Ось вам тут. Школа Харкова, звичайних школа Харкова. До кінця року почнеться офлайн навчання. Дивимось. Трійка жезлів. Так, і знову трічка. Угу. З обмеження, звісно, з обмеженням. Звісно, обмежено. Не біля лінії фронту. Зрозуміло, що з обмеженнями, зрозуміло, що з урахуванням війни, як показала минула колода, але почнеться. Також карта світу, зірки і Україна. Ось вам питання. Десятка мечів на дні колоди. Созвучні колоди, созвучні. Трансформації. Десятка мечів означає не тільки піздець, це ще і трансформації, перехід на новий рівень. В даному питанні це трансформації, перехід на новий рівень. Що вам ще потрібно? Мені нічого. Але мені потрібен такий нюанс. Ну що, дивлюсь однією колодою. До кінця року запрацюють офлайн дитячі садочки в Харкові. До кінця року запрацюють офлайн дитячі садочки в Харкові. Ух. Ні.
Бачите, але ні. Дитячі садочки ні. Війна. Для дитячих садочків занадто важко. Ще ні. Пізніше, мабуть, так. Ага. А на початку 2026 року запрацюють дитячі садочки в Харкові? Так, 26 рік. Десятка мечів, ось ці зміни на 26 рік. Малому буде якраз моєму 3 роки в грудні. Ну, добре. Що тут було? П'ятірка пентаклів, ну, важко це зробити, зрозумієте, важко. Не вистачає фінансування, і це важче. Ось так. На жаль. Але школи класно.